Отже, друзі, як можна обійти ліміт у п'ятдесят тисяч гривень карткових переказів, який запрацює з першого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року? Розглянемо три варіанти. Варіант номер один. У вас офіційні доходи, ви зареєстрований працівник, ви загружаєте свою довідку про доходи у Дію ОК п'ять або ОК сім і, відповідно, подаєте цю довідку банку. Банк її перевіряє і піднімає вам ліміт в залежності від того, який у вас дохід. Варіант номер два. Ви реєструєтеся як фізична особа-підприємець. Через Дію це зробити дуже просто і дуже швидко, буквально десять хвилин часу, і маєте кілька мільйонів гривень на рік можливості поповнення своїх карток. Єдиний мінус: ви, як фізична особа-підприємець, тепер будете змушені оподатковувати свої доходи. Наприклад, третя група буде платити шість відсотків з обороту. Ну і третій варіант, якщо ні перший, ні другий варіант вам не підходить по якійсь причині, ви можете відкрити багато карток у різних банках, тому що наразі цей ліміт буде діяти тільки в межах одного банку. А картки, які відкриті в інших банках, відповідно, будуть ваші ліміти сумувати. Тому, якщо у вас буде десять карток, то можете сміло множити на десять свої ліміти. Зрозуміло, що рано чи пізно ен бе у і банки доберуться і до таких схем, але наразі вони працюють і працювати ще деякий час будуть точно. Бажаю всім працювати легально, заробляти великі гроші і платити податки. Більше інформації по темі фінансової грамотності та інвестицій у мене на сторінці. Підписуйся.